Доброго часу до кожного із вас. З вами я, Сокольська Юля. З темою бурі нашого життя, як їх подолати і чи може бути таке, щоб цих бурь в нашому житті не відбувалося. Хочу розповісти одну історію з Біблії. Одного разу Ісус разом зі своїми учениками, Ісус сказав своїм учням: давайте перепливемо море. Він не запропонував, він сказав: перепливемо море. Він спонукав до дії. Учні сіли в лодку, їх було 12. Наскільки я пам'ятаю, троє або четверо з них були такими гарними фахівцями, риболовами, які все своє життя ловили рибу, які все своє життя долали якісь перешкоди в морі. Вони знали, що таке буря, що таке шторм, що таке великі волни. Вони це знали, вони з цим зіштовхувалися майже кожен раз, коли виходили на рибалку. І, звичайно, коли вони сіли у шлюпку, їм було не страшно. Їх було 12, з ними був і Ісус. Вони знали, що Він вже багато робив чудес, скоїв. І вони поплили, вони плили. Ісус спав на кермі. Ну, подушка, я не думаю, що в нього була подушка. Ну, можливо, він згорнув якісь речі, щоб було йому так м'якенько, да? Це була підтримка його голови, він відпочивав і плили. Учні спали, не спали, а Ісус разом з ними спав, тому що...
Пересними.
А Ісус разом з ними спав, тому що він дуже багато працював, він зцілював, він проповідував, він дуже багато ходив, тому він відпочивав, використавши цей час. Луна, машина. Луна, відійди з дороги. І тут почався шторм. Це був не просто шторм. Як написано в Біблії, це був великий шторм. Це був не просто великий шторм. А з греческої мови, якщо переводити, це Тобто сейсмічне якесь, а он вона бігає.
Следи за мной. Следи за мной.
Це був якийсь Армагеддон, це була буря, шторм, ураган, великі хвилі, грози, що навіть учні Ісуса, які, потраплявши, я думаю, неодноразово в таку ситуацію, вони дуже злякалися. Вони злякалися так, що вони навіть Ісуса почали будити і казати йому: Учитель, ти чому спиш? Ти що, не бачиш, що ми зараз потонемо? Що вони не знали, що Ісус може зробити будь-що, що Він здатен і бісів виганяти, і зцілювати, і сліпі прозрівали, і глухі починали чути. Вони все це знали, вони були завжди поряд з ними. Але вони так налякалися, ця життєва ситуація, цей катаклізм, він просто їх вибив геть із положення. Вони втратили внутрішній мір, вони втратили спокій, рівновагу. Вони почали кіпішувати на тому човні. Ісус прокинувся, заборонив, іменно заборонив хвилям, шторму, і все втихло. І каже своїм учням: ви маловіри. Скажіть, чи дійсно вони не вірили в Ісуса, в те, що вони з ним не потонуть, в те, що Ісус, в принципі, не загине? Ну, так. Вони знали, але вони були налякані. Так і в нашому житті. Дуже часто ми пливемо по житті, у шлюпки нашого життя, і трапляються різні обставини, різні випадки. Коли все добре, такий штиль, в тебе все окей, в тебе все виходить, ти такий успішний, у бізнесі все добре, все в тебе виходить, як ти запланував, все йде по твоєму плану, як ти там собі прописав на день, на тиждень, на рік.
Але інколи трапляються ніжданчики. Наприклад, як зараз у нас в країні війна. Ми її не чекали. Дуже багато людей, які потрапили в такі життєві обставини, що вони навіть не знають, як їм викарабкатися з тієї бурі життєвих шквалів, які вони мають. І чи могло б такого не статися? Дуже багато людей задають такі питання. За що? Почему именно с нами? Почему именно Україна? Значить, так повинно було бути. Значить, саме зараз наша Україна повинна пройти ці бурі. Але коли ми розуміємо, що з нами в лодці знаходиться Ісус, що Він поряд з нами, то ми повинні Йому довіряти. Рано чи пізно в нашому житті це закінчиться. В твоєму житті закінчаться ті бурі. Знаєте, для деяких людей війна навіть не саме страшне, що могло бути. Є дуже багато людей, які дуже багато вже років свого життя ведуть такі сраження за жизнь, за отношения, постійно в яких бойових позиціях. Головне довіряти і знати, що рано чи пізно все скінчиться. І все залежить від того, наскільки ти довіряєш. Все залежить від того, що саме ти робиш. Ти маєш внутрішній спокій, ти маєш внутрішню рівновагу, надію, віру,
Мама, попроси папу, чтобы отключил машину.
внутрішню рівновагу, баланс. Ти приходиш у молитві до Бога, ти кажеш: Господь, покажи, навчи мене тому, що ти вмієш сам. Навчи мене тому, як треба себе вести.
Бог, він чудний, він відповідає. Але я хочу сказати, що ті учні, які були разом з Ісусом, вони б не стали тими апостолами, якби вони не пройшли той шлях, ті іспити, шторми, бурі, урагани, голод, гоніння, які вони пройшли разом з Ісусом. А вони пройшли. Вони здали цей іспит. Так і ми в своєму житті. Все те, що ми проходимо, ми так чи інакше здобуваємо якийсь опит життєвий. І потім, коли стається така ж аналогічна ситуація або історія у нас або у наших ближніх, пройшовши той шлях, ми можемо розповісти своїм дітям, онукам, рідним, як ми себе вели, поділитися тим досвідом, який ми надобули. Тому ж, любі мої, бажаю кожному з вас, не дивлячись ні на що, мати внутрішній баланс, внутрішню рівновагу. Знаєте, в мене теж буває таке, мене десь там паніка, можливо, інколи, дуже рідко. Але буває, Боже, що робить? Боже, що робить мені далі? Вийде, не вийде. І тут, знаєте, вчора була дуже на класній проповіді, приїжджав з Америки, ну, він пастор-пророк, Рік Кернер, і він дуже багато пророкує різним країнам. В Україні він вже 31 рік приїздить як проповідник-пророк. І от він <laughs> казав, каже, знаєте, в мене послання до кожного з вас. Три слова. Бог послав кожному з вас три слова. Бог тебя любит. Бог любит именно тебя. Тому, маючи це послання, це пророкування в ваше життя, Знаєте, становлячись, ви просто знаєте, що він вас не залишить ні в якому разі. З вами була я, Сокольська Юля. Сьогодні неділя, день, який присвячуємо сім'ї, собі і спілкуванню з Богом. Гарна жовтнева неділя, майже остання в цьому місяці, 23 жовтня 2022 року. Всіх обнімаю, люблю і з посланням від пророка: Бог вас любить.